Всім доброго дня! Пропонується в оренду триповерховий будинок в центрі міста, в елітному районі приватних будинків, який знаходиться за адресою вулиця Білої Акації. Загальна площа будинку 300 метрів квадратних, площа земельної ділянки 12 соток. Гарні квіти, екзотичні туї та ландшафтний дизайн прикрашають придомову територію. Будинок капітальної забудови. Має товсті стіни, газове індивідуальне опалення, яке працює без електрики. В будинку є все необхідне для вашого комфортного проживання: меблі та побутова техніка, а також альтанка, мангал, підсобні приміщення, системи кондиціювання, бомбосховище, автоматичні ворота, автонавіс та вольєр для собаки. Чудове місце розташування. Поруч знаходиться парк, озеро та ліс. Не пропустіть можливість зняти цей розкішний котедж в екологічно чистому районі Харкова. Всього найкращого!